Вона активно говорила про Україну, і це була однією з таких ключових моментів в дебатах.
Камалі Харріс не вдалося особисто домовитися з Путіним. Трамп хотів би якомога швидше припинити суттєве фінансування для України.
Двічі його ведучий прямо питав, чи ви би бажали перемоги України у цій війні з Росією.
Дональд Трамп є ганьбою для Сполучених Штатів. Вона це говорила публічно декілька разів і таким чином виводила Трампа з себе.
Всі дебати були лише про Україну. Ні. Перемога Трампа, перемога Гарріс чи нічия.
Це очевидна перемога.
Ви дивитесь відеоподкаст «Штатна ситуація», в якому ми говоримо про вибори в Штатах, в Америці, президентські вибори. Ну а нашим навігатором, лоцманом політичним в американських виборчих перегонах буде професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Сергію, вітаю вас.
Привіт, Ростиславе.
Привіт. Отже, ми будемо проаналізуємо зараз е, перші виборчі дебати Камали Харріс, нинішньої віце-президентки, із колишнім президентом Дональдом Трампом. Вони відбулись, нагадаю, одинадцятого вересня у Філадельфії. Це були перші і, можливо, єдині виборчі е, дебати Трампа і Гарріс. Другий момент цікавий, що це була їхня перша очна зустріч взагалі. Ще один цікавий момент. Дональда Трампа вважають найдосвідченішим дебатувальником в Америці. Це вже його третя виборча кампанія. Я нагадаю коротко, дві тисячі шістнадцятий рік він дебатував кілька разів з Гіларі Клінтон, виграв ці вибори. Далі дві тисячі двадцятий рік дебати з Джо Байденом, і Трамп ті вибори програв. І тепер от виборчі дебати із Камалою Харріс у двадцять четвертому році. Камала Харріс мала теж досвід дебатів. Вона дебатувала з віце-президентом Майком Пенсом у дві тисячі двадцятому році. Хто переміг нині у Філадельфії? Що говорили про Україну і війну? Одразу скажу, що ясно, що ця тема була активно присутньою під час дебатів, але вона була не першою, не найголовнішою. Отже, давайте почнемо таки все ж таки з України. Дональд Трамп повторив свій підхід, що завершить війну в Україні дуже швидко, за двадцять чотири години, мовляв, і навіть ще до того, як вступить на посаду президента вже після своєї перемоги, в разі перемоги. Він сказав, що, я тут процитую, найкраще відповідає інтересам США, щоби війна закінчилася і все ж таки покласти їй край. Проведіть переговори щодо мирної угоди, бо маємо все це закінчити, щоб не руйнувалось життя людей. Трамп сказав, що якби він був президентом, то Путін би не напав на Україну.
Зі свого боку, Камала Гарріс, що вона сказала? Вона активно говорила про Україну, і це було однією з таких ключових моментів в дебатах. Вона сказала, що якби справді Трамп був президентом, то Путін би взяв би Україну, і що зараз би в Києві сидів Трамп. Вона так сказала: якби Дональд Трамп був би президентом, то Путін зараз би сидів би у Києві, і що Путін би не зупинився в Україні, а пішов би далі на НАТО, зокрема на Польщу. І Гарріс додала, до речі, що через дружбу з Путіним російський диктатор зміг би, з'їв би Трампа на обід. Навіть така цитата. Отже, бачимо розбіжності, дуже серйозні розбіжності в українському питанні. Сергію, як вам бачаться ці от непримиримості між е, Гарріс і е, Трампом?
Ну, насправді ми не почули якихось нових ідей від е, Трампа чи Харріс. Ми бачимо, що Трамп намагається використати Україну для того, щоб вказати на слабкість адміністрації Байдена. Він відзначає прямий зв'язок між виведенням американських військ з Афганістану і рішенням Путіна війти, почати агресію проти України. Ми також почули дуже цікаві обвинувачення в бік адміністрації Байдена в тому, що Камалі Харріс не вдалося особисто домовитися з Путіним, щоб попередити війну. Хоча Камала Харріс відповіла йому, що насправді вона ніколи не бачилася з Путіним і це не була її мета. Отже, Україна знову ж таки розглядається насамперед як інструмент, за допомогою якого опоненти намагаються обвинуватити один одного, дискредитувати позиції один одного. І е, жоден з е, двох кандидатів, ані Трамп, ані Камала Харріс, насправді не говорили детально про те, як вони збираються е, допомогти Україні е, закінчити війну і як вони е, намагатимуться допомогти Україні перемогти. І е, насправді від Трампа ми чули, що е, головна його проблема е, – це те, що Америка надто багато витрачає грошей на Україну. Він назвав суму сто п'ятдесят мільярдів доларів, сказав, що насправді це відповідальність Європи, це не є відповідальність Сполучених Штатів допомагати Україні. Отже, ми бачимо е, такі натяки, непрямі натяки на те, що Трамп хотів би якомога швидше припинити суттєве фінансування е, військової допомоги для України і е, змусити Україну якимось чином піти на поступки Росії для того, щоб е, домогтися припинення військових дій.
Я теж помітив, що Трамп кілька разів перебільшував кількість жертв російської війни з Україною. Тобто він кілька разів сказав про мільйони. Тобто це явно завищені цифри. От. Він також закинув Камалі Гарріс, що її недавно підтримав Путін, якого, до речі, сама Гарріс назвала російським диктатором. Ще цікавий момент, на що я звернув увагу, він двічі, двічі його ведучий прямо питав, чи ви би бажали перемоги України у цій війні з Росією. Він двічі уникнув прямої відповіді на це питання. Чому?
Ну, саме тому, що, мені здається, на думку Трампа, ця перемога неможлива, і він вважає, що війна повинна якомога швидше закінчитися. Насправді він сказав, що він збирається посадити Зеленського і Путіна за стіл переговорів ще до того, як він стане президентом. Невідомо, як він намагається це зробити, і фактично змусити їх домовитися про щось. Про що саме домовлятимуться Зеленський з Путіним, також не до кінця зрозуміло. Але е, тут важливо е, також усвідомити, що е, Трамп вважає, що усі проблеми е, світового порядку будуть вирішені поверненням його до Білого дому саме через те, що його сприймають світові лідери як е, сильного політичного гравця, який здатен е, не лише говорити, не лише погрожувати, але вчиняти конкретні силові дії. І він навів приклад е, своїх переговорів з лідером Талібану, під час яких він напряму погрожував лідеру Талібану тим, що він буде знищувати його родину, знищить його будинок, якщо Талібан не погодиться на мирні угоди з е, Сполученими Штатами. Отже, е, в такій е, магічній уяві, уяві Дональда Трампа його, сама, сама його повернення до Білого дому буде допомагати Сполучених Штатах, Сполученим Штатам проєктувати силу на інші регіони світу і вирішувати будь-які конфлікти, які зараз відбуваються у світі.
А я ще помітив, до речі, що він так трошки вихвалявся тим, що, мовляв, інші е, сильні лідери світу його, Трампа, бояться. Він кілька разів, так би мовити, цитував угорського прем'єра Віктора Орбана, якого він теж назвав сильним політиком. От оцей Трамповий такий момент, такий мачизм політичний, геополітичний, що мене інші бояти, бояться і боятимуться. Так? Ви теж це помітили?
Саме так, і е, саме е, важливо також відзначити, що Камалі Харріс вдавалося не лише у випадку зовнішньої політики, але з багатьох інших питань вказувати на е, такі слабкі місця Дональда Трампа і змушувати його весь час захищати себе, е, ставати в позицію людини, яка насправді е, повинна доводити іншим, що вона сильніша, що вона чогось варта. І це було дуже важливий елемент дебатів, мені здається, який допоміг Камалі Харріс в кінці, за на думку багатьох оглядачів, все ж таки отримати перемогу у цих дебатах. А коли йшлося про зовнішню політику, вона декілька разів наводила висловлювання військових генералів, які працювали на Дональда Трампа, які працювали в його адміністрації, і які після того, як вони пішли з неї, казали, що Дональд Трамп є загрозою для національної безпеки Сполучених Штатів. Вона наводила приклади також висловлювань іноземних лідерів, які казали, що Дональд Трамп є ганьбою для Сполучених Штатів. Вона це говорила публічно, декілька разів повторювала і таким чином виводила Трампа з себе. Він був змушений весь час захищати свої позиції.
А ще я звернув увагу, що е, е, Коли говорили про те, чи можна було відвернути війну Росії проти України, цю агресію, цей напад, то Гарріс говорила, що вона якраз зустрічалася з Зеленським за кілька днів до російського нападу і взагалі мала з ним п'ять зустрічей всього, і що вона намагалася попередити, що, мовляв, можливо, напад є неминучий, там інфо, інформацію від розвідки передавала. Оце вона хотіла, так мовити, підкреслити, що вона хотіла врятувати Україну. А Трамп казав, якраз наполягав на тому, що якби він був президентом, то Путін би не напав. От, ну якось отак. От, та, навіть тут такі розходження, тобто навіть ці контакти якісь. І що, та Трамп теж говорив, що із Зеленським зустрічався, що він знає його особисто дуже добре. От, тобто цей момент такі попередження і, мовляв, все одно ви недостатньо зробили. Тобто такий підхід двох виборчих таборів.
А, так, саме так. І е, мені здається, що Трамп вважає, що його особисті стосунки з Володимиром Путіним, вони також є важливим чинником, який дозволив би йому попередити е, е, початок військової агресії проти України. Ми таким чином бачимо, що насправді Трамп не розуміє глибинного, глибинної е, причин, витоків е, цієї війни. Він не розуміє, що війна пов'язана не лише з сприйняттям Путіним Трампа чи когось іншого, а з глобальним баченням Володимиром Путіним і іншими диктаторами у світі того, як мають поводити себе авторитарні держави, які їхні цілі, як вони мають завойовувати нові зони впливу, нові регіони.
Чи я помиляюсь, мені так здалося, що все ж таки трошки різні підходи щодо впливу російсько-української війни на світовий порядок. Бо Трамп говорив, як я це помітив, про те, що Росія ядерна держава і що це може привести до Третьої світової. А Гарріс якраз говорила про те, що треба НАТО зміцнювати, допомагати Україні далі, тобто, що Путін не зупиниться на Україні. Тобто є стурбованість і Трампа, і Гарріс майбутнім, і куди може завести російська агресія проти України, але воно трошки різне, правда?
Так, і тут важливо відзначити, і ми будемо говорити про імміграційну тему також трошки згодом, що позиція Трампа і його підкреслення загрози Третьої світової війни, можливості використання ядерної зброї з боку Росії, воно перегукується з позицією багатьох популістських сил ультраправих в Європі, які намагаються продати виборцям необхідність швидких мирних домовленостей між Росією і Україною саме під цим обговоренням загроз, пов'язаних з ядерною катастрофою. І риторика, якою Дональд Трамп послуговується у питаннях українсько-російської війни, а також у питаннях імміграції, багатьох інших питаннях, вона дуже точно перегукується з риторикою ультраправих популістів в Європі. Але тут ми бачимо, що насправді Дональд Трамп є ключовим кандидатом від республіканців. Він є дуже впливовим політиком. Ультраправі в більшості європейських країн досі залишаються доволі маргінальними політичними силами, які не приходять до влади. У Сполучених Штатах ми бачимо зовсім іншу динаміку.
Угу. Щодо НАТО, бо це теж для української аудиторії дуже важливе і, і надзвичайно цікаве питання. Трамп, у нього підхід, він вихвалявся тим, що він змушує європейців платити за американські, так мовити, протекцію, безпекові гарантії в НАТО, і що буде далі на цьому наполягати. А Камала Харріс сказала, що це найуспішніший альянс в історії і що треба робити все для зміцнення натівських зв'язків з європейськими партнерами. Тобто як майбутнє НАТО, як, як його бачить Трамп і як його бачить Гарріс. Сергію.
Позиція Трампа не лише у тому, що інші європейські країни мають платити більше за безпеку, а позиція Трампа полягає навіть в тому, що якщо якісь країни не зможуть платити стільки, скільки необхідно за вкладати в оборонний фонд НАТО, то Сполучені Штати не будуть гарантувати їхню безпеку. Отже, таким чином підважується сама сутність домовленостей, на яких були заснована Північно-Атлантичний альянс, коли безпека однієї держави гарантується всіма іншими, і е, участь в обороні цієї держави не обговорюється, вона не ставиться під сумнів. А Дональд Трамп таким чином хоче переглянути фундамент, на який базується вся європейська безпека і трансатлантична безпека з кінця Другої світової війни. Тобто це дуже суттєві зміни, які він не напряму, але очевидно пропонує американським виборцям.
Ще кілька зовнішньополітичних аспектів, які прямо не пов'язані з Україною. Отже, Близький Схід. Трамп каже, треба покласти край війні в Газі, щоб була тут угода, от, і що війна в Газі б не почалася, якби він був президентом. Гарріс цікавий меседж був, що вона виступає у майбутньому за дві держави, за вирішення дводержавності, тобто, щоб був і Ізраїль як держава існував з гарантіями безпеки, і палестинська держава постала. Далі, Афганістан, ви вже трошки говорили, хаотичне виведення, мовляв, американських військ з Афганістану. Це те, що Трамп наполягає, що Байден вивів дуже поспіхом із хаосом і жертвами. От. А Камала Харріс наполягала, що саме Трамп розробляв угоду із Талібаном, його адміністрація. Далі, по Китаю, що ми бачимо? Трамп робочі місця Китай забирає, дисбаланс торгівлі і що треба торгівельні імпортні тарифи на китайську продукцію. Сама ж Камала Харріс йому закидає, що він захоплювався раніше, возвеличував Сі Цзіньпіня і захоплювався сильною рукою, що той, мовляв, править такою великою країною, як Китай. Бачимо, що є суперечки, що світу от зараз, які висновки і для себе робить решта світу, подивившись ці філадельфійські дебати Дональд Трамп, Камала Харріс. Які висновки світ для себе робить в їхніх баченнях, в їхніх підходах?
Ну, Дональд Трамп е, сприймає світ е, насамперед в економічних термінах, тобто для нього важливо, щоб Сполучені Штати підтримували свою економічну могутність, тому його в відносинах з, з Китаєм він бачить проблеми насамперед в економічній сфері. Він не говорить багато про авторитаризм е, Китаю, він не говорить про бажання домінувати Китаю в своєму регіоні, про можливість захоплення Тайваню. Е, Він говорить насамперед про те, що е, китайські дешеві е, автомобілі, наприклад, будуть приходити на американський ринок і знищувати украї... американські робочі місця. Отже, це дуже такий прагматичний, неідеологічний підхід, який насправді був притаманний адміністрації Дональда Трампа в той час, коли він був президентом. Камала Харріс навпаки підкреслювала весь час, що Сполучені Штати – це не лише питання торгівлі, не лише економіка, це політика і ідеологія, і що одним з завдань Сполучених Штатів є протистояння автократіям у світі і авторитарним лідерам. І е, саме на цьому вона наголошувала, що для Дональда Трампа авторитарні лідери є взірцем, е, яким моделлю, якою він хоче наслідувати. Е, він пишається своїми стосунками з різними авторитарними лідерами. Вона говорила про те, що вона, він писав любовні записки е, лідеру Північної Кореї, наприклад, е, і захоплювався їхніми стосунками. Отже, е, вона таким чином хотіла підкреслити, що Дональд Трамп абсолютно е, не зацікавлений в тому, щоб зберігати вплив американської демократії у світі і підтримувати інші демократичні держави.
Давайте поговоримо про інші дуже важливі, навіть я б сказав, пріоритетні питання для американців. Все ж таки, і самі дебати, і по кількості часу, яких зайнял, якого зайняло це обговорення, питання економіки, міграції і абортів домінували все ж таки, щоб у нашій аудиторії не склалося враження, начебто всі дебати були лише про Україну. Ні. Давайте про міграцію почнемо, тому що реально сильні дуже підходи і розбіжності тут, відмінності між командами, між Трампом і Харріс. Навіть Дональд Трамп каже, що адміністрація Байдена і Камала Гарріс не приділяли увагу міграції, нелегальній міграції до Штатів, тобто, що це стало серйозною проблемою. Навіть Дональд Трамп сказав, що деякі нелегальні мігранти є злочинцями, які йдуть до Америки, тобто, що надходять, приїздять, пробираються через кордон найгірші. От, е, і навіть сказав, що деякі мігранти, мовляв, нібито їдять там котів і собак домашніх американців. Тобто, що це було взагалі?
Справді, ми бачили майже кожне питання, яке ставилося Дональду Трампу, він повертав в бік імміграції і постійно наголошував на тому, що Камала Харріс і, Дона... і Джо Байден, вони намагаються знищити Америку тим, що вони впускають мільйони людей ззовні з інших країн.
Ця тема для, з точки зору Дональда Трампа, можливо, для нього, він вважає її виграшною саме через те, що вона вписується в його бачення майбутнього у випадку, якщо Камала Харріс переможе. Він малює весь час такі апокаліптичні сценарії, катастрофічні сценарії американського занепаду, знищення американської держави. І він вказує на іммігрантів, на мільйони іммігрантів, які приїжджають, на його думку, в Сполучені Штати і вчиняють різний безлад, як доказ того, що насправді для Камали Харріс питання імміграції не є пріоритетним, і тому Америка буде знищена зсередини. Отже, він підкреслює також, що Камала Гарріс за час свого віцепрезидентства жодного не зробила жодних конкретних кроків для того, щоб обмежити імміграцію. Вона насправді була відповідальною за міграційні питання на початку адміністрації Байдена. І ми бачимо, що кількість іммігрантів вона збільшилася за час президентства Джо Байдена. І тому для Дональда Трампа це важливо, тому що це апелює занепокоєнням простих американців в невеличких містечках. Саме тому містечко Спрінгфілд в штаті Огайо стало одним з центральних тем цих дебатів через те, що саме в цьому місті, за заявою Дональда Трампа, були випадки вбивства домашніх тварин іммігрантами, не підтверджені, і журналісти відразу відреагували, ведучі цих дебатів відразу відреагували і сказали, що це не було підтверджено. Але Дональд Трамп згадав про це, і після цього почалася віральна кампанія в соціальних медіа. Ми бачимо багато мемів, пов'язаних з тим, як Дональд Трамп намагається захищати домашніх тварин. Отже, вони хочуть перенести дебати навколо нелегальної імміграції в таку е, попсову е, сферу, коли е, вони будуть використовувати різні новітні інструменти впливу на громадську думку для того, щоб е, просувати цю е, тему серед е, простих виборців.
У мене таке склалося враження, все ж таки, що на інші два е, питання, дві теми е, цих дебатів, там один-один. Трамп, можливо, сильніший був по економіці, бо в Штатах і е, інфляція за Байдена, ну, тут ясно, ціни ростуть. От, але в питанні абортів більш ліберальна Гарріс виглядала сильнішою, ніж більш консервативний Трамп. Тобто там економіку, може, Трамп виграв, а в питанні абортів, може, сильніше була Гарріс. Тобто яке у вас враження? Коротко.
У мене було абсолютно схоже враження, тобто Камала Харріс виступала в якості захисника прав жінок, репродуктивних прав жінок. Вона наводила багато прикладів з життя жінок після того, як Верховний суд ввів, відмінив фактично цю, це рішення, яке дозволяє проводити аборти в Сполучених Штатах. І після того, як багато штатів ввели заборону на аборти, вона наводила приклади конкретних жінок, як, які складності вони відчувають у зв'язку з цим.
І загалом громадська думка в Сполучених Штатах стоїть на боці того, що жінки мають право проводити аборти. Тому Дональд Трамп намагався уникнути дискусії на тему, чи він хоче, чи він підтримує, чи він не підтримує аборти. Він підкреслював, що він вважає, що це рішення має залишатися за штатами, і виборці в кожному штаті мають голосувати з цього питання і вирішувати, mm-hmm. яка політика буде в конкретному штаті. Але з точки зору економіки, ви абсолютно праві. По всіх опитуваннях більшість американців вважають, що економічна ситуація за час президентства Байдена суттєво погіршилась. Але на диво, для мене це було дивно, що Дональд Трамп не використовував дуже багато аргументів, щоб підкреслювати економічні проблеми, які виникли за час президентства Джо Байдена. Декілька разів він згадав про інфляцію, про зростання цін. Але Камалі Харріс вдавалося переключити увагу, його фокус на багато дрібниць, які насправді не стосуються звичайних американців. Наприклад, вони обговорювали, в кого більше розмір мітингів, на яких збираються їхні прихильники. Вони обговорювали, чи, наприклад, в кого, в кого були які батьки, скільки вони залишили кому грошей. Тобто такі дріб'язкові речі, які допомагали відволікати увагу Дональда Трампа від, насправді, ключових проблем, які існують зараз в Сполучених Штатах. І це, власне, була однією з переваг і досягнень е, тактики Камали Харріс під, під час цих дебатів.
Сергій, ще один цікавий момент, коротко. Дивіться, один з, одним, одним з головних завдань для Камали Гарріс було трошки дистанціюватися від Джо Байдена. І Трамп кілька разів її, так мовити, притягував, магнітив до, до Байдена, мовляв, і закидав там Байдену, і критикував, що вона навіть змушена була говорити, та я ж не Байден, тобто не Байден же бере участь в виборах, я беру, Камала Гарріс. Чи вдалося їй вийти з-під тіні Байдена, показати, що вона самостійний, незалежний гравець?
На мою думку, безперечно, вдалося. І в цьому сенсі перші дебати між Байденом і Дональдом Трампом були дуже корисними, оскільки ми побачили те, наскільки Байден не здатен вести дискусію протягом довгого періоду часу, наскільки він не здатен знаходити точні аргументи, якісь кмітливі відповіді на закиди Дональда Трампа. І Камала Харріс навпаки продемонструвала точність в висловлюваннях, вона продемонструвала, наскільки іронічною вона насправді є як лідер. Вона продемонструвала дуже гарну перформативність, тому що іноді просто мімікою обличчя вона демонструвала виборцям своє ставлення до того, що говорить Трамп.
І в цьому сенсі контраст між, між дуже динамічною і енергійною Камалою Харріс з одного боку і кволим Джо Байденом був очевидний. Тому так, безперечно, вона продемонструвала, що вона є незалежним лідером своїм власним баченням майбутнього Сполучених Штатів. І е, оце підкреслення того, що вона не є Джо Байден, вона розпочинає нову сторінку е, в історії Сполучених Штатів, мені здається, є дуже корисним для неї, оскільки він допомагає багатьом виборцям. Вона говорила про це, в нас відкритий е, шатер, в нас відкрита палатка, ми готові прийняти всіх виборців з республіканської партії і інших. Він допомагає їм фактично вирішити е, стати на бік демократів і підтримувати Камалу Харріс.
Одним словом, буквально, перемога Трампа, перемога Гарріс чи нічия?
Е, це очевидна перемога Камали Харріс.
Окей. Це був відеоподкаст «Штатна ситуація». Ми розбирали і аналізували теледебати Дональда Трампа та Камали Харріс. Допомагав нам у цьому професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Дякую, Сергію. Ну а штатна ситуація повернеться наступного тижня. З вами був Ростислав Хотин. На все добре.